Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Розібрав, дивлюся фільтр очищення водички, на якому зробили, нагадую, близько десятка кілометрів на нормальних робочих навантаженнях, за нормальних температур робочих рідини охолодження та обігріву. Єдине, що тиск в системі був близький до атмосферного, щоб не роздушити колбу про всяк випадок. Це був БРЕМ-2, шасі бмп-1. І от роздивляємося касету. Нагадую, я на цій машині перед переходом на зиму, півроку тому, так приблизно, я чистив систему хімією. Це можна бачити також на каналі. Тобто, от за півроку, що назбиралося в системі, тут насправді складно оцінити, тому що нитяна побудова касети робить так, що, в принципі, ну, я не можу зрозуміти і виокремити, як багато тут бруду. Тобто ми бачимо, що його тут насправді прикольна кількість, але наскільки от він там глибоко, яка його кількість, виокремити, зібрати, умовно кажучи, ложкою, я його не можу. Я бачу, принаймні, що всередині касета чиста. І я її ще поставлю як мінімум на одну машину. А оскільки систему хімію я чистив одну єдину, це мій БРЕМ-2, за ці півтора роки, так що який я в підрозділі, то я думаю, що на будь-якій іншій машині, на якій я поганяю цю ж касету, результат буде більш очевидний. Я, чесно, думаю, що там будуть нормальні такі клапті. І мені там в коментарях поприходили, понаписували, що це все зайве, достатньо злити воду. Панове, я воду зливаю з цих машин 3 роки. Ну, я ж знаю, яка фізика цих процесів. Я вам кажу, 95%, що ви не отримаєте співпідставного результату до ось цього ось якимись маніпуляціями в більш-менш штатний спосіб. Плюс ви налюбитеся нормально. Так, тому що просто спустити воду з БМП і залити її назад, ну, це таке собі задоволення. Плюс ніколи в житті, навіть якщо будете їхати 100 градусів, миттєво зупинитесь і миттєво почнете її спускати, все одно якась відчутна частина багна у вас залишиться лежати просто мертвим вантажем в трубах. А ви не будете їхати 100 градусів і не зупинитеся, і не будете миттєво зливати. Так? Так. Тому Оці там історії в коментарях, що це все зайве, залиште комусь іншому. Я повторюся, це не штатна процедура. Це процедура для тих, хто любить свою машину, хто любить своїх побратимів, які на цих машинах їздять, хто дбає про техніку. Особливо перед літньою експлуатацією, тому що ось це все у нас взагалі-то має бути насамперед де? Правильно, в радіаторі. І це, повторюся, машина, ну, на мою думку, одна з найдоглянутіших у підрозділі, в якій я півроку тому чистив хімією. І там теж нормально вилітало півроку тому. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.